Вітаю, панове. <clears throat> Слава Україні і слава нашим героям! Слава нації і смерть нашим ворогам! Ну, власне кажучи, панове, для нас немає різниці. Наш народ – це організм. І як для будь-якого організму нема особливої різниці, е, чи внутрішній ворог, чи внутрішній, чи зовнішній ворог. Небезпека може бути рівнозначною. В даній ситуації, коли в нас війна, то тим більше небезпека рівнозначна. Хоча воно так не здається. Ну, що ми знаємо? Ну, у нас крадуть. Е, що вони крадуть? Вони крадуть гроші. Куди ці гроші не підуть? Ці гроші не підуть на боєприпаси, на ліки, на е, будь-які речі, які потрібні на фронті. І, відповідно, у нас крадуть життя. Якщо хтось думає, що у нас крадуть життя тільки там, десь хлопців, які воюють, а я тут сижу, моя хата з краю, то як вам сказати, панове, справа в тому, що оця тактика, ну, у нас є хлоп'ята, які кажуть, знаєте, такі запальні, моя хата з краю, я ворога першим зустрічаю. Так, є й такі. Але справа в тому, що таких людей від природи, їх небагато. Ця істина працює для одиниць. А для більшості людей моя хата з краю, нічого не знаю, це спосіб якось отгородитися, відійти від тих проблем, які тобі постійно, постійно довбають голову. І пристосуватися. Власне кажучи, Радянський Союз, ті, ті порядки, які там були в Радянському Союзі, вони дуже посприяли тому, щоб оця тактика «моя хата з краю» стала, ну, загальнонаціональною. Знаєте, яка найбільша для нашого народу шкода була від Радянського Союзу? Від Голодомору? Ні. Не від Голодомору, панове. А справа в тому, що коли енкаведісти запустили стукачів, ну, вони ж начебто діяли правильно, люди захопили владу, і вони за цю владу боролися, вони діяли логічно, вони виявляли людей, які одразу шкідливі їм, і люди, які потенційно шкідливі їм.
І так як більшість людей все-таки вважає своє життя найціннішим, то вони залюбки жертвували життями людей, які могли навіть потенціально, потенційно бути небезпечними. Мало хто знає, що перші концлагеря зробили не е, німці. Вони у радянських комуністів, більшовиків навчилися. Це Ленін сказав, що в концлагеря треба саджати людей, які користуються авторитетом, але не є е, прибічниками їхньої влади. Тобто такі люди дуже небезпечні. А ця небезпека складається в тому, що, пам'ятаєте, я розповідав, вісімдесят шість відсотків людей не здатні аналітично думати. Ну що ж таке, панове? Навіщо творець, який за все думає? І це ж все людство, це не тільки наш народ. Навіщо він так зробив? Навіщо він познущався над своїми творіннями? А справа в тому, як я кажу, що народ, народи, населення землі – це організм. І як в організмі все зроблено доцільно. Але в деяких випадках ця доцільність е, може бути і на шкоду. Таке буває. Тобто немає абсолютно системи, яка б працювала б, ну, завжди корисно. В неї є, як то кажуть, баги. Ну, це зараз сучасне слово. Так от, панове, уявимо собі вітрильник. І вісімдесят шість відсотків це корпус цього вітрильника і баласт. А чотирнадцять відсотків це парус, який ловить вітер і який рухає цей вітрильник. Так от, якщо буде дуже завеликий парус, так, звичайно, цей вітрильник дуже швидко буде рухатися і перевернеться. Все має бути скомпенсовано. Справа в тому, що ці чотирнадцять відсотків людей, вони дуже, вони розумні, все, але вони лабільні. Тобто вони дуже рухливі, вони швидко змінюються. І якщо всі люди будуть такі, то у нас не буде суспільства, все буде смикатися. Розумієте? Це от коли, е, пам'ятаєте, хтось може пам'ятає такий козлик ГАЗ шістдесят шість. Чому козлик? Та в ньому їхати по дорозі, по ґрунтовці, це мука. Він підстрибує. І от для того, щоб скомпенсувати оцю його стрибучість, мішків десять-двадцять піску туди кинули, і можна вже їхати як в ладі по дорозі.
Так от, ця інерція, вона компенсує їх, ну, ну, людей, отих, які рухливі, оці вісімдесят шість відсотків компенсують. Але зараз в світі склалася така ситуація, з'явився засіб, коли невелика кількість шахраїв можуть одразу доступитися до великої кількості людей. І ті люди, які призначені для того, щоб слухати розумних, шахраї їх переконали в тому, що вони розумні. Ну, шахраї розумні. Ну, скажімо так, трошки не так. Вони сказали, що розумні всі. Вони всіх привчили до того, що всі розумні. Але вони найрозумніші. І вони кажуть, ну ви ж розумні, ви ж розумієте, що це отак, от, отак, от. А це брехня. І вони ними маніпулюють. Так от, панове, повертаємося до тих, хто моя хата з краю. Так от саме ці вісімдесят шість відсотків, вони не розуміють, що відбувається, і в них починається ступор. Знаєте, коли е, брати щура, постійно його бити струмом, там іще що-то, і він не розуміє, звідки йому прилетить, він просто лягає і лежить, все. Він уже нічого не робить. Але, панове, коли, я ж, бачите, знову таки відскочив, коли до нас енкаведісти почали чистити країну від своїх ворогів, то вони задіяли такий красивий фокус. Дуже красивий, до речі. Ну, скажімо так, чисто як е, технологічно красивий. Це не людяність. Про людяність тут мова не йде. Це вороги, це звірі, які дорвалися до влади, і вони е, їдять м'ясо, і цим м'ясом є люди. Так от, в селі з'явився провокатор, стукач. Він підходить і розповідає анекдот про Сталіна. І одразу біжить і починає писати. Так, в присутності таких-то людей в цілах перевірки була задіяна то-то, то-то, то. Я те-то, те сказав. І якщо ці люди не відреагували так, як їм треба, владі треба, то цим людям смерть. І люди зрозуміли, якщо ти вчасно не відписався, ти помреш. А далі сталася ще страшніша річ. Уже не треба провокатора. Люди налякані, і вони на все незрозуміло реагують однозначно. Вони стукають. Уже не треба стукачів. Стукачом є народ. А відповідно, кожен починає боятися кожного. І це розділяє народ так, як не можна розділити ніяким іншим шляхом.
Але далі іще страшніша річ іде. Справа в тому, що коли дитина народилася, то до п'яти років, ну, власне кажучи, до трьох, а до п'яти це закривається цей коридорчик. Дитина не тільки вчиться розмовляти, вона вчиться жити. Вона перехоплює у оточуючих основні правила життя. Бо якщо ти не перехопив основні правила життя, не підстроївся під цю систему, то шанси вижити в тебе значно менші. Так от, ви можете своїм дітям виховувати, розповідати, що хочеш. Але діти помічають те, що ви робите. І вони це запам'ятовують. Якщо якийсь тато чи мама каже, що красти не можна, але постійно, наприклад, ну це раніше було, з колгоспу щось приносить, то дитина з цього розуміє, що треба обов'язково казати, що красти не можна, і красти. Так от, якщо ви щось боїтеся підсвідомо, так от уявіть собі, що поряд із вами знаходиться маленький екстрасенс, який з такою точністю виловлює, що у вас. І якщо у вас є страх перед сусідами, коли, пам'ятаєте, коли казали, що те, про що дома розмовляють, на вулиці розмовляти, ні-ні, ніхто не повинен знати. Так от, вже виростають діти із страхом в душі. Тільки якщо перші діти, коли ще ен ка ве дісти ще не так були забуті, вони ще пам'ятають про той страх. А ті, які пішли далі, вони вже про цей страх не розуміють причини цього страху, але страх є. Те, що ми його не усвідомлюємо, це не значить, що його немає. Зараз дуже багато грошей заробляють психоаналітики. Що вони роблять, якщо вони не шахраї? Шахраї там також, знаєте, як на будь-якій професії, є дурні телемайстри, є погані зубні лікарі, стоматологи і таке інше. Але психоаналітик допомагає зрозуміти людині, що в неї діється в душі. І коли людина починає свідомо вже, розумієте, чим страшне те, що ми не усвідомлюємо? Ми реагуємо неусвідомлено. Ми не розуміємо, чому ми так робимо. Якщо психоаналітик нам допоміг, то ми вже починаємо це контролювати. І тоді вже е, не так, не так шкідливо. А наш народ, який дуже пильну увагу до нього приділяла влада, ота нелюдська влада ен ка ве дістів, більшовиків, знаєте, краснопузих, червоних слуг народу. Власне кажучи, зараз зелені слуги народу починають робити те саме. Бо все-таки війна не війна, але вони зібралися в цю кучу для того, щоб гарно пожити.
Більшість із них не думає, у них немає такого великого потенціалу, але вони любителі халяви. І вони розуміють, що зараз час халяви. І, відповідно, вони ж хочуть цю халяву продовжити. Знаєте, це як дитина, яка присмокталася до мамкиної цицьки, а молоко закінчилось, а дитині іще б хотілося. І вона ту цицьку смикає і тягне. Мати вже страждає, але нічого не може зарадити. Дитина репетує: давай. Так от, панове, вони не зупиняться. І це якраз та ситуація, яка, знаєте, яка революційна ситуація наближається. Коли верхи не можуть інакше, вони звикли, вони заради цього до влади прийшли, вони будуть продовжувати свої дії. А у людей має урватися терпець. Так от, про «Моя хата з краю». Моя хата з краю – це значить, що ти один, ти роздроблений, ти сам. А всі військові конфлікти, все показує про те, що е, в такі тяжкі часи піднімають голову бандити, все. На кого вони нападають? Вони в першу чергу нападають на того, кого їм легко захопити. Якщо у вас є особиста зброя, якщо ви переконані, що вас то ніхто не достане, панове, саме вас і дістануть. Ви один, так, у вас є зброя, і вона потрібна їм. Раз у вас є зброя, у вас є гроші. Ви бачите, ситуація почнеться з того, що вам вкинуть в вікно гранату або з гранатомета вам лупануть в двері чи куди там. І все. Зате, це я розповідаю про ті конфлікти, які були в Європі раніше. Зате, якщо люди об'єдналися і вони діють разом, колективом, то з такими колективами не зв'язуються. Для нас, для українців в цій ситуації прямий спосіб вижити – це об'єднуватися в гурти. Звичайно, в першу чергу об'єднуватися будуть ті, хто розуміють. Те, що я говорю, це прості речі. Але, як то ви знаєте, все-таки більшість людей закрилася в свою мушлю, і вони не виглядають навіть звідти. Вони не дивляться ці відео. Коли я кажу свій до свого по своє, один за всіх і всі за одного, панове, збираємося гуртом. І коли ви гуртом, то на всякий наїзд, на всяку спробу щось у вас украсти, ви можете відповісти гуртом. Не обов'язково ви спалите ворогу хату.
Але, знаєте, у людей там, всередині підсвідомо, є такі, такі терези, які зважують, що ти можеш і що ти не можеш. Людина завжди вибирає, знаєте, ото як собака на ципку, отой ланцюг, він обмежує собаку. І собака, от укоротив ланцюг, вона по коротшому колу бігає, збільшив, вона буде бігати по більшому колу. Людина завжди вибирає повністю, от всі, скільки, скільки от є, ну, до, повністю до обмежень підходить. Так само і той наш внутрішній ворог, який вас оббирає, який вас утискає. Якщо комусь здається, що треба одразу лізти на гору, наводити там лад, от ми тут, от якщо на горі наведемо лад, та ні, панове. Справа в тому, що так як і народ організм, так і вороги – це єдиний організм. І у нього є свій імунітет. Тому, якщо ви там щось вгорі поробили, це буде, знаєте, як ото, коли Змію Гориничу одрубали голову, і зразу нова виросла, то й дві. Змія Горинича треба рубати, знаєте, з хвоста, потрошечку. І тоді не буде з чого тій голові відроджуватися. Так от, панове, нам треба об'єднуватися. Це наш шанс виживання. Мій дядько колись казав, найближчі наші родичі – це наші сусіди. Я розумію, що більшість із них, ну, якщо ви розумний, якщо ви до тих чотирнадцяти відсотків, які от активні, все, то більшість оточуючих з вами, вони не такі. Пробувати їм щось доводити, панове, це марна праця. Вони зараз в трансі, вони загіпнотизовані. І цей транс продовжується, ви нічого не можете їм подіяти. Туди, знаєте, їхня голова заповнена чужими аргументами. І туди ще додати ваш розумний аргумент нікуди. Знаєте, скриня повна піску, чи скарбничка повна піску, і якщо ви хочете навіть золоту монету туди покласти, ну нікуди. Там все забито. А ще більше, знаєте, не, не, не пісок, а ворожа полова. Так от, панове, але об'єднуватися гуртом, допомагати один одному і створити гурт. І якщо ви завоюєте їхній авторитет, вони зрозуміють, що ви розумний. Коли до вас починають приходити радитися, це ознака того, що ви вже створили гурт. І це в першу чергу нам треба для того, щоб вижити в цих умовах, бо війна.
Але крім того, нам ще треба перемогти. Так от, панове, наша перемога складається з кожної дрібниці. Якщо ви, зібравшись гуртом, зможете зупинити крадія, панове, головне, щоб крадій перестав красти. Головне, щоб злочинець перестав чинити зло. Як ви це зробите? Ну, можливо, ви прийдете і скажете: Вася, так ай-яй-яй. І е, Вася перестане. Ну, або треба так сказати, щоб Вася зрозумів, що треба перестати. Для кожної людини є свої аргументи, які достатні для його розуміння. Так от, треба знайти аргументи для розуміння. Ну, я розумію також, що не всі виходять на контакт, створюють групу, там іще що-то. Ну, немає такого. Більшість все-таки людей і тих, що думаючих людей, вони вовки-одинаки. Ну, окей, панове. Справа в тому, що коли є великий гурт, то його і легко відслідкувати. А коли немає гурта, і коли незрозумілі вчинки, то і відслідкувати ніяк. Ну, це так загально, це просто загальні роздуми. Але зараз для нас дуже важливо розуміння того, що у нас зараз не просто крадуть, у нас крадуть життя. У нас крадуть життя наших людей. І знову ж таки, панове, я кажу про крадуть, крадуть, але є люди, які нам будуть шкодити задарма. Вони будуть свої гроші додавати. Коли ми в чотирнадцятому році пішли на АТО, і були там такі бевзі, які казали, що вони за гроші пішли вбивати, мені таке доводилося. Та ні, панове, ми тоді свої гроші були ладні платити за те, що ми йдемо захищати Україну. От така ситуація. Так само і вороги є. Вони можуть іти і будуть іти, такі є, які будуть нам шкодити саме із своїх міркувань. Вони будуть вкладати свої гроші, своє старання. Так от, панове, раніше в українських селах не було злодіїв. Їх просто не було. Люди робили все для того, щоб їх не стало. Або спалювали хату і виганяли, або спалювали їх разом з хатою. Ворог – це не якась там, знаєте, невинна комаха, бабка, яка сіла вам на плече. Це ще гірше, ніж муха цеце. Ну так, дурний приклад, але перепрошую.
Так от, панове, знаходите ворогів, зробіть все, щоб вони втекли в Росію. Просто, ну, їх, вони колись сюди приїхали, помилилися, вони думали, що тут буде Росія. Ні, це не підходить. Україна – це Україна. Україна звільниться від цього всього. Але для цього нам треба отут, щоб щось помінялося. А головне, що щось, це ми повинні зрозуміти, що ті вісімдесят шість відсотків, які, ну, знаєте, от можна сказати, ну, недоумки, за що вони голосували? Знаєте, я вам скажу так. Вони як діти. І важко звинувачувати дитину, що в неї видурили цукерку. Але від себе я вам скажу, із мого оточення тих людей, які потенційно могли думати, ну, розумні люди, але вони все одно, все одно послідовно туди пішли і зробили багато для того, щоб оця влада у нас прийшла до влади, заволоділа Україною і довела до цієї ситуації, що ми маємо, я їх не прощаю. Я колись в Фейсбуці сказав, що із своїх друзів, які, як кого я дізнаюся, що вони проголосували за зелену владу, я їх із друзів викреслюю. І зараз у мене це не змінилося. Ну, по-перше, тому що я в друзі будь-кого не брав, я брав потенційно тих, які можуть думати. Але якщо ти можеш думати і відмовляєшся думати, а піддаєшся на якісь емоції, а потім ще більше ще й не розумієш, до чого це привело, то я з такими друзями не дружу. Ну, це, вибачте, будь ласка, скажімо так, я все-таки недосконалий. Ну, хотілося б, знаєте, от є такі мудреці, які там вони взагалі відсторонені від життя, вони там, до них всі однакові, вони тут високі, високі думки. Ні. Я така ж людина, як і більшість. Єдине, що, що дещо знаю більше, дещо відчуваю більше. І так вийшло, що, знаєте, як казали, де не посій, там і вроде. Багато де був, багато де бачив, багато чого вчився. Чого і вам бажаю. Знаєте, людина повинна не просто прожити, а зробити з цього для себе уроки.
Колись я почув таку приказку, коли там один каже: та я тут уже п'ятнадцять років цією справою займаюся. А мій товариш каже: а коняка все життя гармату тягала, а стріляти так і не навчилася. Так от, панове, я пропоную кожному, хто здатен учитися. І попереду в нас ідуть дуже важкі випробування. Випробування будуть наростати, важкість буде наростати. Але, розуміючи про те, що це буде, ми повинні єднатися, і ми з цим справимося. Це наш народ. Ми, українці, ми унікальний народ. Ви подивіться, був Майдан. І що? У нас були погроми? Ні. Ми не такі. Весь світ уже це бачить. Але справа в тому, що ми і мирні люди. І ця мирність нам також заважає. Бо ми від відвертого ворога, який по нас стріляє, ми обороняємося. А той ворог, який краде життя наше, наших дітей, ну він же ж, ну начебто краде. Справа в тому, що радянська влада іще до одного нас привчила до крадіжки. А навіщо наш, нас радянська влада привчала до крадіжки? А дуже просто. Коли кожен замазаний, то йому вже, знаєте, не з руки тикати, що ти крадеш. І вони можуть красти, вони робили все, що хотіли, знаючи, що всі тут обмазані одним миром. І те, що ви там з роботи принесли в кишені щось, а він вивіз з машини, вас завжди можуть ткнути в морду, що ви берете в кишені. Ось так. І ми зараз досі ще толерантно, спокійно, ну якось так, ну крадуть, ну це ж так зрозуміло. Ні, панове. Зараз це не зрозуміло. І взагалі, краще, щоб була країна, в якій не треба красти. Тут є лад, і кожен по своїм здібностям має все. Що ж, панове, дякую вам за увагу. Якщо у вас вистачило терпцю мене дослухати. І ще одне прохання. Я, е, знаєте, те, що я розповідаю, я не вмію розповідати швидко, конкретно, коротко. Я, ну, скажімо так, не мітингар, коли на мітингу треба кричати, а хай вони здохнуть. І всі кажуть, ура, здохнуть. Все. І він побіг, щоб вони здохли, і за ним побігли всі. Я доводю все. Так от, панове, якщо я все-таки в мої відео сприймається довше, тобто довгі відео сприймаються важче, прошу мені про це написати.
Я буду тоді е, старатися, я треба освоїти ще, редагувати своє відео, ну, поки що я напряму, бачите, як розповідаю. Тож, дякую за увагу. Слава Україні! Слава героям! Слава нації і смерть ворогам! І об'єднуємося. Свій до свого по своє. Один за всіх і всі за одного. І ми всіх переможемо. Ми вистоїмо, а вороги здохнуть. І ми повинні все зробити для того, щоб вороги здохли. Вони на нашій землі не потрібні. Це бацила, яка руйнує організм. Все. Бувайте. Удачі!